Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський запросив голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна відвідати українську столицю. Однак навряд чи ми побачимо Сі Цзіньпіна в Україні найближчим часом. Ба більше, про віртуальну розмову голови Китайської Народної Республіки і президента України, а чутки щодо неї інтенсивно з'являлися напередодні офіційного візиту голови Китайської Народної Республіки до Росії, тепер практично відсутні. Здавалося, що миротворча схема Китайської Народної Республіки має включати в себе не тільки розмову голови Китайської Народної Республіки із президентом Росії, однак і розмову голови КНР із президентом України. До такого контакту Сі Цзіньпіна закликали і західні лідери, які підкреслювали, що він має почути про ситуацію в Україні безпосередньо з Києва, а зовсім не тільки з Москви. Та й сама логіка миротворчого процесу, якщо вже Китай оприлюднив свій мирний план, мала б передбачати, що Сі Цзіньпін розмовляє і з Володимиром Путіним, і з Володимиром Зеленським. Однак розмови із Зеленським не відбулося, і запрошення голові Китайської Народної Республіки відвідати Київ може мати на увазі, що на таку розмову у Офісі президента України найближчим часом принаймні не сподіваються. Це може викликати певне здивування. Однак у китайського мирного плану могла бути і інша логіка – перевірити реакцію сторін. У Росії до цього плану поставилися із ентузіазмом і розумінням. Ну і чому б ні? Адже план передбачає навіть одностороннє скасування санкцій проти Російської Федерації без того, щоб припинилася війна.
Уважаемый господин председатель, дорогой друг, добро пожаловать в Россию, в Москву.
Нагадаю, що це один з центральних пунктів китайського плану. Не може бути ніяких санкцій без схвалення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. А якщо ми згадаємо, що і КНР, і Російська Федерація мають право вето у Раді безпеки ООН, це означає, що санкції скасовуються, практично автоматично.
为广 州管道爆炸进行调查。时间局。
І тому Володимир Путін, звичайно, хотів би, щоб такий документ був би засадничим, якщо взагалі мова колись піде про мирні перемовини. А от український президент схарактеризував цей план набагато більш тверезо.
Це єдиний реалістичний та своєчасний план відновлення територіальної цілісності України та гарантування безпеки нашого народу по всій Європі.
Говорив про те, що це швидше роздуми, ніж чіткий план дій. Ну і із такою оцінкою погодиться кожний, хто ознайомився з документом.
Однак ми вже бачили, Сі Цзіньпін не сприймає якихось зауважень щодо своєї позиції. Згадаємо хоча б його публічну дискусію із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, під час якої Сі Цзіньпін буквально на телевізійні камери пред'являв очільнику канадського уряду претензії щодо його політичної позиції. А це означає, що коли у Пекіні усвідомлюють, що не буде розмови, яка передбачала б згоду, то цієї розмови не збираються провадити. І таким чином китайський мирний план просто став частиною помпезного візиту голови Китайської Народної Республіки до Російської Федерації. Так би мовити, третьої такої зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна за останні 2 роки. У 2022 році перша така зустріч під час Олімпіади в Пекіні відбулася за кілька тижнів до російського нападу на Україну. Наступна зустріч у Самарканді на саміті Шанхайської організації співробітництва призвела потім до часткової мобілізації в Росії і ескалації воєнних дій.
段时间我们克服新冠肺炎疫情影响。
І от після цієї третьої зустрічі російський президент повідомив про те, що тактична ядерна зброя буде розгорнута на території сусідньої Білорусі, президент якої Олександр Лукашенко перед цим відвідував Пекін. Так що, чесно кажучи, в мене якесь інше бажання. Я не стільки хочу, щоб Сі Цзіньпін зустрівся із Володимиром Зеленським, скільки хотів би, щоб він якнаймога довше не зустрічався із Володимиром Путіним. Може, це і буде китайський мирний план. Дякую, друзі.